Доброго дня, шановні курсанти! Розгляньмо, будь ласка, цю ситуацію. Це питання є в сервісному центрі МВС, да, теорії. Подивіться на зображення та виберіть автомобіль, який має перевагу у русі. Звичайно, усім водіям, навіть із великим стажем, корисно вирішувати тести на знання ПДР онлайн. Да? Знання правил важливе не тільки для безпеки руху, а й дотримання водійського етикету. Це завдання опублікували експерти групи «Правила дорожнього руху». На малюнку зображено два автомобілі, які їдуть головною дорогою. Машина в лівій смузі збирається продовжити рух прямо по другорядній дорозі, а транспортний засіб правої повернути ліворуч на головну дорогу. Оскільки одному водієві доведеться пропустити іншого, потрібно відповісти на питання, хто в цій ситуації має перевагу, звичайно, да? А хто має зачекати і поїхати другим. Давайте подивимося на дорожні знаки. Знак 5.5 означає дорогу з одностороннім рухом. Да? Він знаходиться вгорі, має синій фон, да, і білу стрілку, яка вказує прямо. Да? Тобто це дорога з одностороннім рухом. А також знак 2.3 головна дорога. Да? Тобто ми знаємо ці знаки пріоритету, це знак головної дороги. А також у нас табличка 7.8, напрямок головної дороги. Да? Тобто вона нам показує, куди веде до головна дорога. Да? Тобто вона змінює свій напрямок. Однак в цій ситуації знаки не впливають на пріоритетність, оскільки водії перебувають в рівних умовах. Вони мають керуватися правил дорожнього руху 10.4, згідно з яким перед поворотом або розворотом водій зобов'язаний зайняти крайнє положення відповідної смуги. Тобто для повороту ліворуч, як збирається повернути червоний автомобіль, він повинен був зайняти крайню ліву смугу. Водій машини 2 в правій смузі, але хоче повернути ліворуч, що є порушенням. Для дотримання правил йому варто було заздалегідь перебудуватися, перестроїтися, да, на ліву частину дороги. Що стосується синього автомобіля, то він має право проїхати дане перехрестя з будь-якої смуги. Він не повертає, а продовжує їхати прямо, тож не повинен вмикати поворотник чи перебудовуватися. Дякую за увагу!